Мої вітання. Сьогодні подивимось, розглянемо таке питання. Як насправді ставиться до вас загадана вами людина? Загадайте людину. Перший, другий, третій варіант. І коротко подивимось, яке справжнє істинне ставлення до вас людини, яку ви загадали. Істинне ставлення до того, хто дивиться це відео. Перший варіант. Істинне ставлення до того, хто дивиться це відео. Другий варіант. Людини, яку загадали на другий варіант. Істинне ставлення до глядача, до того, хто дивиться, третій варіант. Людини, яку загадали на третій варіант. Дивимось. Перший варіант. Тут ви загадали людину потенційного партнера, <laughs> тому що людина ставиться до вас <clears throat> як, скажімо так, до того, з ким бачить перспективу шлюбу, в коханні, на стабільний шлюб, міцний шлюб. Людина, яку ви загадали на перший варіант, скажімо так, розглядає з вами, як мінімум розглядає з вами, а може навіть хоче шлюбу в коханні, всерйоз і надовго. Другий варіант. <laughs> Ну, дивіться, на другий варіант ви згадали людину, яка насправді бажала вашого, або користувалася вашою енергією, або обманювала вас, можливо, фізично, реально крала щось у вас, можливо, через свою якусь неправильну поведінку, неправильний енергообмін, ну, наприклад, вампіризм, так, крала вашу енергію, брала вашу енергію, користувалася вашою енергією, або тут крадники просто ставили людину на вас. Але на даний момент ви від цієї людини очистились, ви цю людину скосили з свого життя. І такий натяк може бути, що ви загадали людину, з якою були романтичні стосунки, або у вас романтичне ставлення до цієї людини, а людина насправді миша. Третій варіант. Людина, яку ви загадали на третій варіант, бачить в вас можливість здійснення своїх якихось бажань, мрій, так, цілей. Людина не показує свого істинного обличчя. Або ви просто не бачите істинного ставлення до вас цієї людини. Гнівається на вас людина, має якісь негативні емоції по відношенню до вас людина. Ну, причину, звісно, треба дивитись більш детально. Але так, в двох словах, Ось такі три людини у нас були сьогодні. Усім дякую. Не забудьте поставити пальчик угору, подякувати тим самим мені за відео. Пишіть в коментарях побажання на наступні відео або що ви хочете знати на езотеричну тему. А якщо я можу поділитися такими знаннями, володію такими знаннями, я поділюсь. Пишіть теми для наступних розкладів. В описі до мого каналу є імейл, за яким ви можете зі мною зв'язатись і проконсультуватись, наприклад. Усього найкращого. Прощаюсь!